Доброго дня усім. Вітаємо вас в новому році. Це фактично наш перший подкаст в новому 2025 році. Перший подкаст «Чорного неба Stop Fake». І зі мною мої дорогі співведучі, мої колеги Артур Жак у Львові і Войтек Янковський в Варшаві. Ми маємо сьогодні кілька цікавих тем і розпочнемо з теми візиту президента України Володимира Зеленського до Варшави, яка відбулась кілька днів тому. Треба сказати, що ми записуємо цей подкаст якраз напередодні інаугурації Дональда Трампа. А відтак за кілька днів перед цим був візит Володимира Зеленського до Варшави, який виволав багато контроверсійних поглядів, ставлень, коментарів, в першу чергу з польської сторони. Почалось все з того, що перед візитом Володимира Зеленського була інформація від Дональда Туска, що крига скресла у питанні дозволу ексгумацій на терені України для польських дослідників і польських істориків, польських археологів. Є інформація про те, що будуть продовжені роботи в одному з сіл в Тернопільській області, де ексгумації почались ще в 2017 році, потім продовжились кількома роками пізніше, по-моєму, в 2020-му. І зараз знову ця робота буде продовжена, і я сподіваюся, що вона буде розширена і на інші місцевості. На жаль, їх доволі багато. Приїхав Зеленський до Варшави. Я, чесно кажучи, на прес-конференції президента України не почув якихось слів, які стосувались безпосередньо питання ексгумації, але ось цю контроверсію виволали його якраз слова, вірніше його коментар на слова очільника Польського інституту національної пам'яті Кароля Навроцького, який є одним з двох головних претендентів в майбутніх президентських перегонах в Польщі.
на пост президента. Нагадаю, що Кароль Навроцький сказав, що він не бачить, щоб в найближчому майбутньому Україна могла вступити до ЄС і НАТО без питання вирішення питання Волині, так це назву, Волині Східної Галичини. На що президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Варшаві, сказав, що Каролю Навроцькому варто в такому разі готуватись. Якщо Україна не виграє цю війну і програє її, то Каролю Навроцькому треба готуватись не до президентських виборів, а до того, щоб безпосередньо самому захищати свою батьківщину. Ну і це було дуже гостро сприйнято польською стороною, поляками, в тому числі президентом Польщі Анджеєм Дудою, які не безпідставно, як мені здається, звинуватили президента України в тому, що він втручається в перегони президентські.
І тут, Дмитро, я з тобою, звісно, погоджуюсь. Тут так направду той візит можна було поділити на дві частини. Тут частину позитивну, фактично зустріч дуже швидко після того, як Польща обійняла головування в Євросоюзі, в президентуру в Євросоюзі. Це дуже добра зустріч, багато важних декларацій зі сторони і Зеленського, і прем'єра Туска, і Анджея Дуди під час зустрічі. Анджей Дуда, президент Речі Посполитої Польської, говорив про це, що він як президент цілу свою каденцію і також тепер підтримує Україну на тому євроатлантичному шляху України. Але тим маленьким, як для мене, але дуже важливим фопа під час тої зустрічі, того відвідування Зеленського через Зеленським Польщі було то, що він сказав, то, що ти тепер зацитував президента, плюс, на мою думку, зустріч з одним з контркандидатів. Тільки з одним з контркандидатів, що в часах виборчої кампанії, ну, досить необережна поведінка зі сторони голови держави української. Зеленський може мати свої погляди на польську політику, на польських політиків, які він собі хоче, приватно, як Володимир Зеленський, але він репрезентує державу, він репрезентує інституцію президента воюючої держави. І в країні найближчого свого союзника Взяти участь в виборчій кампанії – це дуже недалекоглядна поведінка. Ми маємо досвід, що відбулося, наприклад, в Сполучених Штатах під пару місяців раніше, який це визвало ажіотаж, а це порівняно з тим, що відбулося в Польщі, було набагато більш лагідне.
Щойно хотів сказати, так.
<laughs> Він там не тільки появився на одному з заходів, організованих адміністрацією, демократичною адміністрацією, які це реперкусії визвало зі сторони республіканської партії, навіть серед тих, які не були в найближчому колі Дональда Трампа. А тут, стаючи по стороні в сумі одного з контркандидатів і зустріч, я розумію, що Україна признала Варшаві нагороду, це важлива нагорода рятівника, але думаю, що то, про що ти говорив, наприклад, про цю кригу, яка зрушилась на тему волинської трагедії, можна було зорганізувати таку саму зустріч з головою інституту, тобто з Навроцьким.
Точно.
І це би вирівняло.
І це було, це був би баланс, а, наприклад, нагороду в Варшаві можна було би вручити нашому амбасадору в Польщі. І це теж було б доволі добрим таким жестом. А хотів би спитати Войтка. Войтко, що ти чув в польських медіях? Як вони скоментували візит Володимира Зеленського?
Ну тут взагалі, ну, як правило, тут можна сказати, є різні медіа, різні ЗМІ, різні коментарі. А я ще хотів би трішки сказати, що не хочу говорити і критикувати президента Зеленського, хоча він засуджує на те, але треба сказати, що тут якась почалася, на мою думку, дуже небезпечна і дуже божевільна гра в відносинах Польщі і України. Це гра політичною пам'яттю і цими ж ексгумаціями, про які ти сказав, і можна сказати, що він не першою божевільною людиною в цій грі, яка вже почалася, бо це не моя думка, <laughs> це не я перший сказав, що елітам і Польщі, і України, ну, якось бракує зрілості, тобто вони недозріли, можна так сказати, думають на кілька місяців вперед, ні довше, не думають про те, що в польській мові називаємо рація стану. Якщо брати до уваги Україну, то ще можна зрозуміти, бо вона в війні, а якщо брати до уваги Польщу, це сумно. Якщо йдеться до Зеленського, ну то це страшенна помилка, на мою думку. Він, як же ви сказали, вже вперше увійшов на таку міну в Штатах Сполучених, ну і тут, як кажемо в польській мові, повторка з розривки, тобто ще раз зробив щось подібне, і то втрачається в ці вибори президентські, на жаль. Ну і висновок ще один, і ці коментарі дуже часто появляються, що він, попри те, що він заатакував <laughs> Навроцького, до речі, він забув його прізвище.
Навроцького.
Я не знаю, чи це так мало бути, чи насправді забув.
Ні, це, як для мене, артистичний такий акт.
Так, не забуваємо, що це актор, так, і так всі думають, попри те, що він заатакував його, насправді він заробив для нього ще більше голосів, бо поляки, я не знаю, як ні нації, не люблять, як хтось втрачається і атакує в таких
Так.
Так, ми теж так цього не любимо.
випадках. У нас було таке, коли президент, тодішній президент сказав, Коморницький сказав, а хто буде брати участь в виборах? Дуда, але який Дуда? Я не знаю, бо є двох Дудів. Ну, і він потім <laughs> не переміг в тих виборах, коли він забув прізвище противника. Дякую.
Давайте перейдемо тепер, перенесемось через океан, бо там відбудеться завтра. Ми сьогодні напередодні інаугурації президента Трампа на це записуємо. Завтра відбудеться одна з найголовніших, якщо не найголовніша подія останніх років, щонайменше, яка вплине на кілька майбутніх років, думаю, безпосередньо вплине як на Україну, так і на Польщу, і взагалі на цілий світ. Завтра в Білому домі вже буде повноправно знову сидіти і працювати Дональд Трамп. І пам'ятаємо, що в своїй передвиборній риториці він громогласно, постійно, скрізь обіцяв закінчити війну між Росією і Україною за 24 години ще до того, як він знову сяде в овальному кабінеті Білого дому. Цього не відбулось і не відбудеться зараз, бо уже навіть його найближче оточення Трампа говорить про те, що сьогодні була, наприклад, ця інформація, що закінчення війни між Росією і Україною не слід очікувати раніше, ніж впродовж наступних шести, за 6 місяців, не впродовж шести, а через 6 місяців, тобто через півроку, десь всередині цього 2025 року. Ну і до сих пір теж ніхто не є впевненим в тому, які саме кроки буде робити Трамп і його адміністрація. Чи він буде більш налаштований замиритись з Путіним, бо такі його ідеї ми чуємо вже доволі довгий час, або він буде наполегливо нищити далі економіку Росії, в тому числі санкціями проти її нафти і газу, і, можливо, на що ми всі дуже сподіваємось, понизить світові ціни на нафту. Зараз, коли адміністрація президента Байдена, який вже іде з свого поста, ввела нищівні ціни проти танкерів російських, ціни на нафту світові піднялись дуже сильно. Зараз вони складають понад 80 доларів за барель нафти, що з одного це парадокс. З одного боку, це нищить дуже сильно економіку Росії, але з іншого боку, це їй на руку, тому що вони отримують зараз більші прибутки, але знову ж таки не можуть вповні скористатись зі свого нафтового флоту. І побачимо, ми побачимо вже незабаром, що буде робити Америка далі, які кроки буде робити. Але згадаємо, що ми тут в Україні, наприклад, доволі іноді перебуваємо в такій самоілюзії і вважаємо, що Україна відтоді, як Росія напала на нас, стала таким просто пупом землі. Ну, в певний момент це було так, але це не завжди є так. І для Америки є набагато більш важливі виклики. І одним з таких викликів є Китай. І протистояння з Китаєм наразі економічне. І так, Арктика, так.
Арктика, Близький Схід. Ми бачимо, що в Україні Трампу не вдалося за 24 години довести до миру, так як він обіцяв. І можна мати різні думки на того, що відбувається тепер на Близькому Сході, але ще перед обняттям президентури через Трампа Ізраїль ніяко був примушений до миру з Хамасом і навіть хвалиться тим, що всі цілі було осягнуто. Ну, Хамас також хвалиться, що це Хамас виграв. Тобто ми бачимо, що Сполученим Штатам цей Близький Схід, Арктика і, так як ти сказав, Китай набагато важливіше, ніж мир в Україні.
Ну, так, а ще останні заяви Трампа про Гренландію, про Панамський канал, про який там 51-й штат Сполучених Штатів Канаду. А це все теж не додає якогось спокою в усьому світі.
І я є переконаним в тому, що якими б не були кроки нового старого президента Сполучених Штатів, ми вступаємо в період ще більшої турбулентності, на жаль.
Ну,
І до цього треба бути готовим.
так як ти говорив, для мене я завжди, і ми неодноразово в своїх подкастах чи в радіоефірах називали, що Трамп і рішення Трампа – це такий gambling, тобто одна велика невідома. Можемо собі пригадати, як виглядала ситуація перед першою його президентурою. Росіяни відкривали шампанське, Сімонян їздила по, Маргарита Сімонян, директор RT, їздила по Москві з американським флагом. Тут тепер такого ажіотажу нема. Як я слідкую за російською інфосферою, в них це така, я би назвав це такою біполярочкою від депресії до маніакальних поведінок. Хоча би на це вплинула остання ситуація в Сполучених Штатах, де представник Трампа на уряд шефа фінансів сказав, що треба тільки збільшити санкції проти Росії, що викликало дуже таку бурхливу реакцію в російських політколах, передусім економічних, бо всі зазначають це, що, наприклад, цей фонд добростану Росії, чи як він там, добробуту Росії, який можна було обраховувати ще недавно сотнями мільярдів доларів, тепер там лишилось там 57 чи 54 мільярди доларів, і це максимально вистачить на ведення війни на цей рік. І про це говорять не тільки російські коментатори, і то провласні коментатори, але також Financial Times і західні експерти. Тобто тут не до кінця відомо, що Трамп може зробити. Трамп, я, на мою думку, вже зрозумів, і група, яка підтримує Трампа, зрозуміла, що бізнес-підхід до Путіна невідповідний, що попросту Сполучені Штати і Трамп не має чого дати Путіну, щоб його задобрити. Так? Тобто вони не мають на чому договоритися, того пункту спроможного, щоб зробити так, щоб вони домовились, попросту де-факто не існує. Ну і додатково мені здається, що Трамп почув також те, що відбулося в Росії, а говорю про стратегічне партнерство, про умову стратегічного партнерства, тепер підписано з Іраном дослівно 2 дні тому перед самою президентурою. Хоча та умова, вона також доволі специфічна, але не знаю, чи Трамп так добре зрозумів, але для Трампа також така співпраця з Іраном, Росією перед самим його вступом повноваження є таким, ну, я би не хотів сказати, що йому плюнули в лице, ну, але можна навіть так це назвати.
А згадаємо те, що в принципі ця умова між Росією і Іраном, вона треба дуже пильно до неї придивлятись, тому що це, як твердять експерти, це аналогічна умова тій, яка була підписана між Росією і Північною Кореєю.
Хоча так як
І пам'ятаємо, що війська Північної Кореї вже б'ються з нами в Росії, в Курській області.
І якраз я придивився, фактично Росія її представила як аналог до цієї з Північною Кореєю, а вияснилося, що ні. Бо крім там різної співпраці, наприклад, вияснилося, що якщо розходиться про військову співпрацю, не розходиться про використання збройних сил, тільки сторони зобов'язуються, що не будуть підтримувати третьої сторони, якщо вона нападе на одну з тих країн.
О, це цікаво.
Тобто то основна різниця, додаткова різниця така, і тут російські пропагандисти завили на цю інформацію, що Іран визнає за територію Росії тільки територію, яку визнає ООН. Тобто ні Крим, ні Донецьк, Луганськ, ні Херсон, ні Запоріжжя. І це також вивело з рівноваги російських пропагандистів турбозет-патріотів. Тому росіяни хотіли представити це як таку ідентичну умову, ідентичний договір, але вияснилося, що ні, що то на це Іран попросту не пішов.
Давайте на сам кінець згадаємо ще одну тему, яка дуже важлива є для російської пропаганди, а саме визволення Варшави в 1945 році. І тут я передам слово Войтку, який знає на цю тему більше.
Ми завершили тему Ірану. Я ще хотів сказати, що деякі експерти кажуть, що Іран переграв в якомусь сенсі свою роль на Близькому Сході, і тому, я так думаю, це моя думка, не хоче перебільшити в відносинах з Росією. І те, що сказав Артур, це дуже важливо, що вони, наприклад, не вважають територію окуповану як територію Росії. А це не важливо. А друга річ, і дуже важлива, якщо йдеться про історичну пам'ять, про Польщу, тобто у Варшаві відбулася така подія, круглий стіл, так скажемо, з нагоди чогось, що, ну, для поляків звучить як образа, тобто визволення звільнення Варшави у січні протягом Другої світової війни, коли совєтські радянські війська увійшли до Варшави. Тобто ми знаємо, що це було після повстання, що Варшава майже існувала як місто, що мешканці Варшави або були вбиті, або змушені увійти з міста, і тоді більшовики, як чекали на другій стороні Вісли, чекали, аж прийшли до знищеної Варшави. І тут виявляється, що Росія грає цією річницею і хоче говорити про те, і це ми знаємо, це повертається дуже часто, що вони визволили Литву, Естонію, Латву, Румунію, Польщу, а яке це було визволення, ми всі добре знаємо, що була друга окупація, деякі кажуть, що ще гірша окупація. Ну тут, на щастя, були середовища, є Комітет оборони демократії, також українці, тобто Майдан Варшава, які зорганізували протест проти цієї річниці.
Я тут тільки одну річ додам. Росіяни дуже часто, і знову я використаю термін медичний біполярного розладу, а цей біполярний розлад можемо бачити в російській пропаганді. Бо з одної сторони російська пропаганда, чи статті ті псевдонаукові історичні Путіна, чи сама пропаганда звинувачує безпосередньо Польщу в розв'язанні Другої світової війни, хоча б в інтерв'ю з Такером Карлсоном Путін про це говорив, а з другої сторони говорять про визволення Польщі разом друг з другом з польською армією людовою. Тому це вони на цьому також і грали дуже часто, знову використовували в інфопросторі це, що ми принесли полякам покій в 45-му році, і більшість поляків нас підтримує, більшість поляків вважає нас за братів, а тільки їх уряд є тим урядом, який нав'язує до передвоєнного фашистського уряду. І тут нема різниці, чи це уряд попередній, який був при владі, чи уряд, який тепер актуально при владі в Польщі.
А нагадаю, що зараз в цьому році буде сакральна, найсакральніша дата для російської пропаганди – 80 років з часу закінчення Другої світової війни, вірніше, не закінчення Другої світової війни, я помилився трошки, а капітуляції нацистської Німеччини. І в Москві відбудеться парад урочистий 9 травня цього року, на який Путін запрошує різних лідерів світу. І, ну що ж, я думаю, що провідні політики Польщі на цей парад не поїдуть. Хоча, може, Гжегош Браун міг би це зробити, на мою думку. Або згадаємо, пам'ятаєте цього перебіжчика до Білорусі? Я забув його ім'я, цього суддю.
Суддю.
Та, напевно, він там...
Він, напевно, буде або в Мінську.
Так.
В Мінську, напевно, буде на трибуні.
А в Мінську, та, безумовно, в Мінську теж будуть урочистості з цієї нагоди. Ну і що ж, а ми на цій ноті завершимо, я думаю, наш сьогоднішній подкаст, перший в 2025 році, але далеко не останній. Тому я закликаю вас активно підписуватись, коментувати наші відео, стежити за нами. Нагадаю, це «Чорне небо. Stop Fake». З вами був Дмитро Антонюк, Войчех Янковський і Артур Жак зі Львова. Дуже всім дякую, до зустрічі.